Вітаю, з вами я, Дмитро Чистяков, і це програма "Випадковий свідок". І сьогодні ви побачите: дивна поведінка тварин, навіщо риби передають одна одній електричного вугра. Жорстокі конкістадори, як жменька авантюристів змогла підкорити величезні імперії ацтеків та інків. Інформаційна качка, звідки взявся цей вислів та як безглуздий жарт мало не став причиною Третьої світової війни. Про тварин написали і відзняли стільки книг та фільмів, що людині не вистачить життя їх прочитати або переглянути. Тому дехто вважає, що про братів наших менших знає все. Та насправді вони дивують навіть затятих фанатів дикого світу. Після цього відео вчених заціпило, адже вони не могли пояснити, чому дві рибини передають електричного вугра з пащі в пащу. Звісно, одразу висунули з десяток припущень. Одні говорили, що це дивовижний симбіоз між вугром і рибами. Інші заявляли, що подруги передають вугра, оскільки самотужки не здатні перетравити таку велику здобич. Що ж відбувається насправді? Щоб отримати відповідь, іхтіологи зважилися на солідне розслідування. І в дві тисячі чотирнадцятому році дослідники заявили, електричний вугор, немов гіпнотизер, може управляти своїми жертвами на відстані. Виявляється, хижак за допомогою електричних розрядів змушує м'язи жертви скорочуватися так, як йому потрібно. Тому риба перетворюється на ляльку, а вугор – на ляльковода. Можна припустити, що на цьому сенсаційному відео вугор наказує рибині спочатку підпливти до нього та розкривати пащу. І вже потім хижак залазить всередину та насичується кров'ю здобичі. А сам момент передачі свідчить про те, що вугор здатен підкорити своїй волі відразу кілька жертв. Однак подальші експерименти вчених спростували подібну гіпотезу. Ще один важливий нюанс стосовно цього сенсаційного відео. Коли риби передають вугра, ми бачимо лише половину його тіла, тому є велика ймовірність, що це лише фокус, яких повно в Ютубі. Наприклад, коли риб із води виманюють за допомогою солодких напоїв, яєчного жовтка або зубної пасти. Блогери знімають навіть, як мешканці підводного царства випускають дим чи випльовують яйця. Насторожує й те, що це сенсаційне відео вперше засвітилося саме на таких сумнівних каналах. Тому навряд чи до подібного переселення вугрів потрібно ставитися серйозно.
А зараз ми вже насолоджуємося краєвидами Сіамської затоки, де смугачі Брайда мешкають з прадавніх часів. Та на відміну від усіх інших родичів, ці кити не потерпають від глобального потепління. Через викиди пластику та сміття в океані з кожним роком зменшується вміст кисню, тому дрібна риба, що є головним раціоном смугачів, аби не задихнутися, почала плавати біля самої поверхні. І в цій непростій ситуації п'ятнадцятитонні кити додумалися полювати по-новому. Вони роззявляють величезні ротяки і просто чекають, коли перелякана риба туди заскочить. І подібна тактика себе абсолютно виправдала. Тому поки що смугачам голодна смерть не загрожує. В жовтні тисяча чотириста дев'яносто другого року Христофор Колумб відкрив Америку. І вже через сорок один рік іспанці завоювали могутні імперії ацтеків та майя. Але як нечисленним загонам конкістадорів на чолі з троюрідними братами Кортеса та Пісарро вдалося підкорити десятки мільйонів індіанців? Після того, як новий світ був подарований іспанській короні Колумбом, на Піренеях розпочався масовий психоз. Люди щиро вірили, опинившись в Америці, вони швидко і казково розбагатіють. Наприклад, Ернан Кортес марив про завоювання імперії ацтеків та сотні тонн золота. Тому, не дочекавшись дозволу губернатора Куби, висадився із шістьмастами своїми головорізами на півострові Юкатан. Там сталася перша сутичка, під час якої іспанці розбили величезний загін індіанців. А потім Кортес, щоб його ватага не сумнівалася в успіху експедиції, наказав зняти гармати та спалити кораблі. Дізнавшись про непроханих гостей, повелитель ацтеків Монтесума спробував відкупитися. Іспанці отримали десятки кілограмів золота в обмін на обіцянку повернутися на батьківщину. Але такі щедрі дари ще більше розпалили жадібних конкістадорів. І після тримісячної облоги столиця ацтеків Теночтітлан була сплюндрована. Імперія упала, а її правитель підступно вбитий. Франсіско Пісарро виявився здібним учнем свого троюрідного брата Ернана Кортеса. Він також брав правителів та вельмож інків в заручники і підступно сварив між собою вождів племен. Він вирушив в завойовницький похід після того, як імперія інків була знекровлена п'ятирічною громадянською війною та епідемією віспи.
Але все ж таки чому мілітаристські імперії ацтеків та інків, які підкорили мільйони індіанців, стали доволі легкою здобиччю для нечисленних завойовницьких загонів? Це непокоїло істориків не одну сотню літ. Детально вивчивши письменні та археологічні джерела, вчені зробили несподівані висновки. Безумовно, конкістадори мали значну перевагу в озброєнні. В них були залізні мечі, захисні обладунки, арбалети, мушкети та гармати. Та що там, навіть вершників на конях забобонне корінне населення Америки сприймало за кентаврів. Між тим, ацтекські дерев'яні мечі зі вставками з обсидіану, як і стріли з вістрям із зміїних зубів, легко пробивали іспанські обладунки. Отож озброєння було явно не головною перевагою завойовників. Більше ніж вогнепальна зброя, індіанців вражала неймовірна жорстокість та хоробрість іспанців. А все тому, що Христофор Колумб відкрив одночасно новий світ та нові можливості для ідальго. У перенаселеній Іспанії їм нічого не світило, адже катастрофічно бракувало посад, землі та замків, а працювати їм не хотілось. Більше того, це вважалося ганьбою для дворянина. Інша справа – нерозвідана Америка з її величезними територіями та покладами золота. Там вчорашній солдат запросто міг стати губернатором провінції, байстрюк – маркізом, а шулер – поважним латифундистом. Ось чому конкістадори демонстрували чудеса хоробрості та героїзму, оскільки були готові померти за свою мрію та багатство. Ще один важливий нюанс – тактика. На відміну від конкістадорів, котрі намагалися завоювати, підкорити та пограбувати, ацтеки воювали по-іншому. Головною метою їхніх походів було захоплення полонених для здійснення масових жертвоприношень. Тому ворога потрібно було не вбити, а захопити. Крім того, ацтекські воїни прагнули загинути на полі бою, адже вірили, що тільки так можна потрапити до раю. Ось чому вони масово гинули, але не могли успішно протистояти загарбникам. До того ж, не варто забувати, що конкістадорам допомагали сотні тисяч індіанців, свого часу поневолених ацтеками та інками. Підкорені племена платили такі величезні податки, що навіть в іспанців вони були потім значно менші. Також дослідники припускають, що швидкому падінню імперії ацтеків та інків сприяв раціон. Люди харчувалися переважно кукурудзою, картоплею і горіхами. Дуже рідко вживали м'ясо, котре, за словами медиків, сприяє підвищенню рівня гормону тестостерону та агресивності.
Але найбільше європейським загарбникам допомогли вірування і забобони індіанців. Ацтеки та інки сприймали чужинців за справжніх небожителів, а цинічного Кортеса вважали бородатим богом Кецалькоатлем. За місцевими легендами він мав повернутися до Америки по воді. Подальший спротив поневолених племен унеможливили завезені конкістадорами інфекційні хвороби. В індіанців не було до них імунітету, тож впродовж декількох років від епідемій померло більше половини населення колишніх імперій ацтеків та інків. За різними оцінками від п'ятнадцяти до двадцяти чотирьох мільйонів людей. Термін «інформаційна качка» виник приблизно двісті п'ятдесят років тому. Одна популярна французька газета надрукувала матеріал про екзотичне полювання на пернатих. Автор статті запевняв, якщо жолудь обмотати мотузкою і кинути дикій качці, то вона заковтне цю приманку і ні за що не випустить із рота. Здивовані читачі не одразу зрозуміли, що редакція газети просто пожартувала. А після того, як обман розкрився, подібні новини стали називати газетними качками. Та, на жаль, історія знає приклади, коли фейки призводили до жахливих наслідків. тисяча дев'ятсот тридцять восьмий рік. Громадяни Сполучених Штатів у відчаї. Одна з радіостанцій у прямому ефірі розповідає про нашестя марсіан. Репортажі провідних журналістів змінюються відчайдушними криками, зойками і стогоном. Насправді по радіо транслювали спектакль за фантастичним романом Герберта Уелса «Війна світів». Постановка була настільки майстерно змонтована, що вже за кілька хвилин аудиторія забула, що слухає шоу. А ті, хто підключився до трансляції пізніше, вирішили – в ефірі справжні новини. Не дивно, що паніка охопила аж п'ять штатів. Люди, взявши зброю, ховалися в гаражах і підвалах. Дороги були заблоковані, а затори розтягнулися майже на сто кілометрів. Жителі Нью-Йорка обривали телефони. Полісмени отримали понад дві тисячі викликів. Страх був таким сильним, що мешканці одного селища розстріляли водонапірну башту, сприйнявши її в сутінках за космічний інопланетний апарат. Ця трансляція яскраво довела, що мільйонами людей можна легко маніпулювати за допомогою інформфальшивок.
Ще один вражаючий доказ. У тисяча вісімсот дев'яносто восьмому році один із американських медіамагнатів почав друкувати в своїх ЗМІ моторошні історії про звірства іспанців на Кубі. Насправді ця інформаційна качка була вигідна перш за все самому бізнесмену, адже його тиражі росли немов на дріжджах. А ще урядовцям Сполучених Штатів, які вже давно хотіли прибрати Кубу до рук. Тому іспано-американську війну фахівці вважають першою, яку спровокував фейк. А в розпал Першої світової одна з французьких газет стверджувала, що німці з трупів загиблих солдатів виробляють мило та гліцерин. Здавалося, повна нісенітниця, але наслідки статті виявилися фатальними. Під час Другої світової війни союзники писали про звірства в нацистських концтаборах і гетто. Однак Гітлер пригадав їм інформаційну качку про мило та гліцерин. Тому мільйони людей повірили біснуватому фюреру, а не жахливій правді. Далі в програмі. Павук Голіаф. Чому він не з'їдає, а буквально висмоктує свою жертву? Суматорій Тайхо, боксер Майк Тайсон та хокеїст Вейн Грецький. Чому цих спортсменів занесли до когорти великих українців? Тату як мистецтво. Найунікальніші в світі натільні малюнки. Коли людина бачить павука, в неї виникає паніка або первісний страх. Така поведінка – привід деяким дослідникам стверджувати, що ці комахи в сиву давнину не поступалися за розмірами автобусу. До речі, в джунглях Амазонії навіть сьогодні можна зустріти павука-велетня. Нашого героя охрестили на честь біблійного воїна, гіганта Голіафа. І цілком заслужено, адже він один із найбільших павуків на планеті. Його параметри, точніше її, оскільки павучихи значно більші за самців, сягають тридцяти сантиметрів, а вага ста сімдесяти грамів. Попри солідні габарити, помітити голіафів не так просто. По-перше, вони ведуть нічний спосіб життя. По-друге, у цих комах не такий вже й великий життєвий простір. Зазвичай це два-три квадратних метри мисливських угідь. В епіцентрі нора хижака. Незважаючи на другу назву птахоїд, цей павук не дуже часто нападає на пернатих.
На відміну від дрібної рідні, наш герой не гає часу на плетіння пастки. Він сповідує абсолютно іншу тактику. Попри те, що в Голіафа вісім очей, бачить він кепсько, але на кожній лапці хижака ростуть тисячі волосків, саме вони й допомагають вловлювати найменші коливання повітря, спричинені рухом потенційної жертви. Тому навіть в абсолютній темряві повз волохатого мисливця не прослизне жодна істота. Звісно, що одними комахами такому гіганту важко втамувати голод. Тому, маскуючись на тлі опалого листя, Голіаф чатує на велику здобич. Він прекрасно знає, що вночі безліч гризунів залишають свої нори та починають нишпорити джунглями в пошуках їжі. Деякі з них навіть не підозрюють, що поруч зачаїлася смерть. Як бачимо, двосантиметрові ікла легко пронизують жертву та вводять в її тіло коктейль із нейротоксинів. Отрута павука не така сильна, як в кобри, але її цілком достатньо для приборкання невеличкої тварини. Цей безтурботний гекон теж поки не в курсі, що Голіаф готовий до нападу. Різкий випад і гострі ікла впиваються в беззахисну плоть, після чого смертоносна отрута миттєво розливається тілом ящерки. Далі птахоїд перетягує трофей до свого лігва, де його точно ніхто не потурбує. За цей час токсична отрута буквально розчиняє жертву зсередини. І подібний лайфхак значно спрощує трапезу, оскільки у павука немає зубів. Тому Голіаф висмоктує здобич, від якої залишаються лише кістки, зуби та шкіра. Однак в джунглях повно хижаків, для котрих ці величезні та бридкі павуки теж смачний харч. Отож гострих ікл замало, щоб вижити в таких умовах. Тому під час небезпеки Голіаф піднімається на задні лапи, намагаючись здаватися ще більшим. Так він дає зрозуміти про готовність атакувати або дорого продати своє життя. Якщо це не спрацьовує, Голіаф починає терти своє черевце, стріляючи ворога тисячами крихітних загострених щетинок. Вони потрапляють в очі або ніздрі нападника, викликають гострий біль і свербіж, тому агресор здебільшого відступає. Крім того, голіафи обплітають підступи до своєї нори павутинням. Це своєрідна сигналізація, яка миттєво сповістить про незваних гостей. Скажімо, про таких, як ця списоголова змія.
До речі, в Південній Америці її вважають чи не найнебезпечнішою рептилією. Нюх підказує змії, що в цій норі ховається здобич, і в передчутті смачненького гризуна вона необачно заповзає до чужого житла. Але завдяки павутинню Голіаф вже знає про небезпеку та готує засідку. Раптова атака не залишає жодних шансів рептилії, і за дві-три хвилини павуча отрута остаточно її добиває. Утаємничений спосіб життя, ефективні методи захисту та відточені віками мисливські інстинкти допомагають цим величезним павукам успішно продовжувати свій рід. Крім того, серед безхребетних птахоїди справжні довгожителі. Наприклад, вік самиць Голіафа до двадцяти п'яти років. Україна – батьківщина слонів. Цей вислів в нас викликає посмішку. Між тим, саме з Україною пов'язана доля трьох видатних спортсменів із Японії, США та Канади. Сумо наскільки популярне в Японії єдиноборство, що ним не гребували навіть імператори. Адже за легендою, першим правителем країни вранішнього сонця був саме сумоїст. Між тим, кращим борцем сумо у двадцятому столітті було офіційно визнано Тайхо. Він же Великий Фенікс, він же Іван Боришко, котрий народився в тисяча дев'ятсот сороковому році в родині українця Маркіяна та японки Нагі Кійо. Легендарний суматорій Іван Маркіянович Боришко в дві тисячі другому році відвідав Україну, скуштував води з криниці свого діда та благословив турнір із сумо, котрий щорічно розігрують у Харкові. У це важко повірити, але Майк Тайсон в дитинстві не міг себе захистити і над ним знущалися навіть дівчата. Та все змінилося, коли сусідський хуліган відірвав голову його улюбленого голуба. Майк добряче відгамселив старшого і більшого за нього кривдника. Відтоді хлопчину стали поважати на районі, а згодом взяли в банду. Майбутнього чемпіона понад сорок разів затримували полісмени. І за ним, як то кажуть, в'язниця плакала. Однак життя проблемного підлітка кардинально змінилося, коли він потрапив в секцію славетного Каса Д'Амато. Мудрий наставник змінив мислення агресивного юнака. Він змушував його передивлятися записи боксерських поєдинків і читати книжки. Наприклад, одного разу Дамато наказав Майку детально вивчити біографію Олександра Македонського. Таким чином, далекоглядний тренер готував свого прийомного сина до того, що одного дня він теж завоює світ. Та мало хто знає, що цього б не сталося, якби Тайсоном не опікувалася дружина тренера, українка Каміла Еващук.
Згодом вона стала прийомною матір'ю залізного Майкла. Звісно, на тренування головним був Дамато, але вдома Тайсон покірно виконував накази українки. Приміром, Майк був зобов'язаний виносити сміття та користуватися столовими приборами. У такий спосіб Каміла привчала хлопця з кримінальним минулим до дисципліни. Пізніше Майк не один раз цілував прийомній матері руки за цю науку. Наставник Тайсона помер в листопаді тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого. Після цього Майк дав клятву, що виграє титул заради Каса. І свою обіцянку він виконав. В двадцять один рік боксер здобув титул абсолютного чемпіона світу. Каміла продовжувала бути люблячою матір'ю як під час чемпіонства, так і в скрутні часи. А згодом українка стала чудовою бабусею для дітей Майка Тайсона. Коли в дев'яносто шестирічному віці Каміла померла, то великий боксер заявив: «Мені неймовірно пощастило відчути в житті материнську любов». У кращого бомбардира ен ха ел Вейна Грецькі, котрий закинув вісімсот дев'яносто чотири шайби, теж українське коріння. Його дідусь Грецький був родом із Берестейщини, а бабуся з Тернопільщини. До речі, з ними видатний хокеїст розмовляв виключно солов'їною. Феномен Грецькі полягає у тому, що він докорінно змінив улюблений спорт канадців і американців. На хокейному майданчику нарешті з'явився не тупуватий буфало, а технічний тореадор і майстер витончених передач. Тому недаремно вболівальники охрестили Вейна великим. До речі, більшість фахівців вважають, що розкритися Грецькі допоміг інший українець – Тавгай Дейв Семенко, котрий став його тілоохоронцем і під час матчів немилосердно гамселив усіх, хто чіплявся до вундеркінда. За це Вейн подарував своєму головному захиснику розкішний автомобіль. До натільних малюнків люди ставляться по-різному. Одні вважають небезпечною синьою хворобою, інші – витворами мистецтва. І татуювання, котрі ми вам зараз покажемо, якраз відносяться до таких шедеврів. Складається враження, що такі тату роблять собі студенти медичних вишів, аби швидше вивчити анатомію тіла людини. Ідея непогана, однак проблема в тому, що на пристойну роботу з такими малюночками навряд чи візьмуть. На що ви готові заради свого кумира? В будь-якому випадку переплюнути цього хлопчину точно буде складно. Щоб висловити безмежну любов та повагу Майклу Джордану, фанат Венесуели набив на тілі силует його майки. Але, як бачимо, на заливку фарби хлопцеві грошей не вистачило.
На щастя, це саме той випадок, коли можна сказати «привиділося». Насправді з рукою у цього клієнта все гаразд. Просто його тату-майстер працює в стилі гіперреалізму. Але шматочок шкіри, котрий нібито пробиває гачок, це справжній шрам. Саме його хлопець і вирішив замаскувати картинкою. А цей польський чарівник гіперреалізму точно змусить вас звернутися до окуліста. Уявляється, що ще трохи і кубики почнуть рухатися, як в грі Тетріс. Здається, що в цього парубка просто наклейки на тілі, але їх точно не відірвеш. Тим, хто проходить на свої місця в кінотеатрі повз цього хлопця, напевно, стає непереливки, особливо під час сеансу фільмів жахів. До речі, голова доволі зручне місце для татуювання. Якщо набридне, можна просто відростити шевелюру. А ось із наступним малюночком подібний фокус не пройде. Хоча навряд чи така монументальна робота може остогиднути. Крім того, масштабні татуювання набивають впродовж цілого року, тому їхні власники розуміють, на що йдуть. Напевно, ніщо й ніхто не сховається від уваги цього хлопця, тому що в нього очі навіть на руках. А власнику цього павука потрібно бути дуже обережним, оскільки завжди знайдуться добрі люди, які можуть гепнути по голові. Пам'ятаєте банду привидів із «Піратів Карибського моря»? Гримери годинами працювали над акторами, щоб вони були схожими на монстрів. А могли б просто зробити тату і знімати серію за серією. Навіть важко уявити, скільки разів за день власник цього татуювання чує «Ой, у вас третє око відкрилося!». Гадаєте, що на цей малюнок падає світло від спеціальної синьої лампи? Але тоді чому ж його не видно на незайманих ділянках шкіри? Секрет зовсім не в освітленні, просто талановитий майстер зумів передати ефект підсвічування. Погодьтеся, це дорогоцінне каміння виглядає як справжнє, і складається враження, що такі талановиті татуювальники можуть усе. До речі, єдиний колір, котрий неможливо безслідно звести лазером – червоний. Хоча кому прийде в голову розлучатися з таким шедевром? Займатися в спортзалі поруч із власником подібних татух небезпечно. А то, не дай Боже, задивишся на піран'ю з роззявленим ротом і штангу з переляку упустиш. На сьогодні все. Не забувайте, що кожний новий день дарує нам нові, незабутні та яскраві враження. Тож завжди тримайте камеру на поготові, щоб зафіксувати найцікавіші моменти життя. І нехай перегляд випадкового свідка стане для вас гарною звичкою.